Обзор Viper V двісті п'ятдесят C R п'ять. Що я з ньому зробив за цей пробіг? Пробіг у нас вісім тисяч п'ятдесят один кілометр. Зробив я в ньому перше з мінусів, потім з плюсів. Поміняв циліндрик, главний тормозний, бо старий, я наїздив був, на спідометрі було триста кілометрів, то він мені просто перестав тормозити. Я думав, там всередині гумки, то, але воно не то. Я мусив купити новий циліндр. Далі, що я ще зробив? Поміняв лампочку. Це так, ну, чисто для себе, бо його оригінальна лампочка, вона тридцять п'ять шістдесят ватт, вона ніс не світить. Тому я її поміняв на шістдесят п'ятдесят п'ять Philips. Так більше що я в ньому? Більше я так в ньому нічого не робив. Тепер з плюсів, що я в ньому так, що мені в ньому подобається. Це його шини. Шина передня, скільки я їжджу, вона ж в суперовому стані. Задню, ну, задню я поміняв на сто п'ятдесятку. Ну, шикарно. Хочу ще сп-, ще би передню кинути. сто двадцятку хоча б, було би супер. М, Діодну ленту наклеїв. Дзеркала маю нові поставити. Ну, що, ну, все, що в ньому, мені він дуже подобається, їхати на ньому удобно. Ну, максималочку я його розганяв до ста сорока кілометрів в час. сто сорок і все, навіть не сто сорок один, ні нічого, просто тупо сто сорок. От так ось, ось так ось виглядає лента діодна. Підсвіточка. Так само з цієї сторони. Теж лента діодна. Ну, виглядає бомбезно. Фара ось так світить у нас. Дальнє світло. Ну, він чекає, ось його звук.
Він ще ні разу мене не підводив. Ось ще ленточку червону діодну має підключити. Так більше нічого такого немає. Так все добре, мотор супер у стані. Ось такий мотоцикл. Раджу всім брати, дуже такий мотоцикл класний. Він з вигляду навіть йому не даш, що це Viper двісті п'ятдесят. Ну все, тоді до побачення. З вами був Viper V двісті п'ятдесят C R п'ять.